Добрий ранок, шановні колеги та колежанки. Сьогодні наша рубрика з вами «Кадротест». З вами я, Віталіна Дроздовська. Отже, давайте, поки ви збираєтесь, нагадаю, про що був наш кадротест вчора. Чи може роботодавець відмовити працівникові у заміні частини щорічної відпустки грошовою компенсацією? Ну, як завжди, почнемо з аналізу законодавства. Отже, перш за все, хочу зауважити, що законодавство наше передбачає лише два, в двох випадках виплата грошової компенсації працівникові за відпустку. Які це випадки? Перший випадок – це при звільненні працівника. І другий випадок передбачає заміну грошової компенсації на прохання працівника частини щорічної відпустки. Тут обов'язково хочу зауважити, що мова йде саме, нагадаю, про види відпусток, да, що мова йде саме про щорічні відпустки, до них відносяться основні та додаткові. Згадуємо статтю четверту, яка передбачає види відпусток, і згадуємо статтю шосту, сьому, восьму, яка передбачає, які види відпусток є щорічними, основні та додаткові. Отже, повертаюсь до того, що нагадаю, що ми можемо замінити відпустку лише щорічну працівникові на його прохання. Тут е, хочу обов'язково, да, сказати такий вислів, як говорять юристи, зупинитись на букві закону. Пригадаємо частину четверту статті двадцять четвертої Закону України про відпустки. Частина щорічної відпустки замінюється за бажанням працівника при умові, що тривалість наданої працівникові щорічної та додаткової відпусток не повинна бути менше, ніж двадцять чотири календарних дні. Нещодавно в нашій одній з спільнот, в нашій кадровій спільноті, в групі в Viber виникла дискусія з цього приводу. Чи повинна бути щорічна відпустка надана працівникові двадцять чотири календарних дні одноразово, безперервно, чи можна поділити на частини? Цікаве зауваження одна із колежанок наша зробила, що закон не зобов'язує неперервно, тобто одноразово брати працівника двадцять чотири календарних дні. Так, дійсно не зобов'язує, але тут я дуже хотілося би зупинити на вже крилатому вислові нашого шеф-редактора, да, яка говорить, читаємо закон буквально. Хочу пригадати один випадок, чому свого часу, да, я дуже причепилась, у мене два таких випадки було в житті, але один хочу розказати саме про Вікторію. Да. Це було десь років десять назад, коли в мене, мені задали, мабуть, навіть більше, мені задали питання, досвіду в мене було трошки менше, ніж на сьогоднішній день в кадровому е, діловодстві, в трудовому законодавстві. Була певна теорія, були певні знання, але досвіду ще було небагато. І мені задали питання, Чи оплачувати листок непрацездатності працівникові, який увільнений у зв'язку із призовом на строкову службу? Я наче розумію, що не потрібно е, виплачувати, але як аргументувати не можу. І тут мені потрапила одна відповідь Вікторії Ліпчанської на е, моє якби вже питання, да? Тобто дуже доречно було, що тимчасова непрацездатність – це виплата допомоги працівникові у зв'язку із втратою можливості працювати. А він же в нас не працює, він у нас що? Увільнений у зв'язку з призовом в строкову службу. Відповідь дуже банальна. Так само, да, буква закону. Давайте повертатись, е, читаємо закон буквально. Ще раз нагадаю. Частина щорічної відпустки замінюється за бажанням працівника при умові, що тривалість наданої працівникові відпустки щорічної та додаткових повинна бути не менше, ніж двадцять чотири календарних дні. Е, якщо говорити що саме про тривалість, да, тобто чи повинна це відпустка перериватись, частина чи ні, тут хочу зауважити два моменти. Чому саме моя позиція, що це повинна бути одноразово надана відпустка тривалістю двадцять чотири календарних дні? Ну, якщо б робото-, е, вибачте, законодавець хотів просто надавати працівникові відпустку, там, наприклад, десять днів, а все інше замінювати грошовою компенсацією, я думаю, що в положенні статті двадцять четвертої Закону України про відпустки було написано, що просто за бажанням працівника частина відпустки замінюється грошовою компенсацією. Але у нас з вами є умова. Яка умова? Тривалість наданої відпустки працівникові двадцять чотири календарних дні. Згадуємо, що наш закон п'ятсот четвертий, закон України про відпустки, практично все передбачає щодо повної тривалості відпустки. Також хочу нагадати, що е, поділ відпустки взагалі-то передбачається більше як виняток для працівника, а не як правило. Це що стосується повної чи неповної тривалості двадцять чотири календарних дні. Ще тут хочу зауважити, вже більше, мабуть, навірно, мабуть, як юрист, да, що поділ ось цього двадцять чотири календарних дні, а лише після цього тільки надання грошової компенсації, є певна гарантія працівника права на відпочинок, який передбачений статтею сорок п'ятою Конституції України. Отже, давайте підводити підсумки щодо нашого кадротесту. Чи може роботодавець відмовити працівнику у заміні частини щорічної відпустки е, грошовою компенсацією? Варіантів може бути два. Так, якщо працівник не використовує відпустку тривалістю двадцять чотири календарних дні. Ні, якщо працівник до тридцяти чотирьох календарних днів. Отже, якщо у працівника є двадцять чотири календарних дні відпустки, І чотири календарних дні відпустки, наприклад, додатковий за особливий характер праці, то е, ми з вами розуміємо, що якщо він одноразово бере двадцять чотири календарних дні, цю решту, чотири, він може забрати компенсацію. Е, був цікавий коментар вчора під кадротестом, хотіла б на ньому трішечки буквально зауважити, що е, була мова саме про те, що е, як в період воєнного е, часу, воєнного стану, е, чи можна працівникові відмовити в грошовій компенсації. Нагадаю, пункт другий статті дванадцятої передбачає, що е, працівнику, який працює в критичній інфраструктурі, можна відмовити в наданні відпустки. А ми з вами пам'ятаємо, що однією із умов саме заміни відпустки грошової компенсації, я не кажу зараз про звільнення, я саме кажу про, читаємо закон буквально. Частина четверта статті двадцять четвертої Закону України про відпустки, де мова йде саме працюючому працівникові. Тобто, тавтологія, вибачте, але хочу на цьому голос-, наголосити, працівник продовжує працювати, не звільняється, і він е, просить йому замінити частину щорічної відпустки грошовою компенсацією, то в цьому випадку, якщо працівник підпадає під, е, де він працює, критична інфраструктура, і ми йому можемо відмовити в наданні відпустки, то відповідно відмовити у е, наданні заміни відпустки грошової компенсації саме так можемо. Отже, на сьогодні все. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. До побачення.